Кожен з нас зустрічався з лінню. Ця підступна штука здатна зруйнувати не лише наші плани, але й мрії та можливості. Але, друзі, сьогодні ми тут не для того, щоб здаватися. Сьогодні ми вчимося, як поставити лінь на своє місце і взяти під контроль своє власне життя. От уявіть собі, що одного разу ви прокинулися з бажанням змінити світ, підкорити нові вершини, досягти чогось неймовірного. Але ось вона, лінь, підкралася і все загальмувала. Знайоме відчуття, правда?
Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно.
Але не хвилюйтеся, сьогодні ми навчимося, як повернути собі владу та не дозволяти ліні зупиняти нас. Лінь — це не просто бажання відпочити. Це хитрий ворог, який маскується під зоною комфорту і змушує нас вірити, що часу у нас ще вдосталь. Але насправді час минає, і разом з ним зникають можливості, які ми щодня втрачаємо. Сунь-цзи писав: «Війна — це боротьба над часом. Тому якщо ти не використовуєш час ефективно, ти вже програєш». Будьмо відверті, скільки разів ми обіцяли собі щось зробити завтра, але завтра ніколи не настає, бо лінь тримає нас у своїй пастці. Вона переконує, що пізніше буде краще, але це обман, краще це зараз. Лінь часто бере своє через страх невдачі або перфекціонізм. Ми боїмося, що наші зусилля не будуть оцінені або що ми не дійдемо ідеалу. І саме тому лінь стає нашим захисним механізмом. Ми просто уникаємо дій, щоб не стикатися з нашими страхами. А ще лінь живиться нашою звичкою шукати легкі шляхи. Але правда в тому, що легкий шлях рідко приводить до справжнього успіху. І тут потрібна ваша рішучість. Ви маєте взяти відповідальність за своє життя і почати діяти, навіть якщо це важко. Я от сам на початку літа ставив собі за ціль зняти мінімум 20 відео за літо. Вже почти кінець літа, а це лише друге відео. Але є хороша новина, вихід існує, як побороти лінь і перетворити з ворога на свого союзника. Почнімо з кількох простих, але дієвих кроків. Перше — це зробіть перший крок. Лінь паралізує нас саме в момент старту. Найважливіше — це зробити перший крок, не намагаючись бути досконалим з самого початку. Почніть з малого, навіть якщо це лише одна дія. Це просто маленька дія, яка стане початком великих змін. Два — це встановіть чіткі цілі та плануйте час. Конкретні цілі — це ваші маяки в океані ліні. Запишіть їх, розбийте на маленькі підзавдання і поставте собі термін. Чіткий план зробить лінь менш переконливою. Три — це перетворіть невдачу на урок. Невдача — це не кінець, це частина шляху. Кожна невдача вчить нас чомусь важливому. Перестаньте боятися помилок. Вони лише показують, що ви на правильному шляху. Чотири — це введіть корисні ритуали. Створіть звички, які допоможуть вам залишитися на правильному шляху. Це може бути ранкове тренування, планування дня чи навіть п'ятихвилинна медитація. Ці ритуали дадуть вам відчуття контролю і допоможуть уникнути ліні.
І нарешті не забувайте нагороджувати себе за досягнення. Це може бути будь-що завгодно. Від смачного десерту до невеликої перерви. Головне відчувати радість від кожного свого успіху, навіть якщо він здається незначним. Висновки. Лінь — це виклик, але ви можете його подолати. Якщо це відео допомогло вам, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інші мої поради. Дякую за перегляд і до зустрічі до нового відео.